Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє, що колишній президент США Дональд Трамп має на меті перевершити збір коштів, який був організований кампанією Джо Байдена двадцять восьмого березня в штаті Нью-Йорк. За результатами того заходу було зібрано двадцять шість мільйонів доларів. Також хочу зазначити, що до відповідного заходу були долучені колишні президенти Барак Обама та Білл Клінтон. І тут стоїть питання, яким ж чином Дональд Трамп хоче перевершити вищевказаний збір. А наступним шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у суботу Трамп планує провести збір коштів у Палм-Біч в штаті Флорида на заході, організованому засновником хедж-фонду Джоном Полсоном та представником кампанії. Очікується, що ця подія має залучити тридцять три мільйони доларів, що, власне, перевищить суму, яку кампанія Байдена зібрали у Radio City Musical Hall в штаті Нью-Йорку двадцять восьмого березня. Далі говориться про те, що кампанія Трампа намагається скоротити відрив від Байдена в контексті збору коштів на виборчу кампанію. Байден завершив лютий місяць дві тисячі двадцять четвертого року з результатом сімдесят один мільйон доларів готівкою щодо збору. Тоді як кампанія Трампа завершила квартал із сумою збору на рівні тридцять три цілих п'ять десятих мільйонів доларів. Але тут не враховувалися збори партій. Так? Наприкінці лютого Національний комітет Демократичної партії в банку мав вдвічі більше грошей, ніж Національний комітет Республіканської партії. Ми, власне, робимо висновок, що республіканцям потрібно скорочувати, так, це відставання для того, щоб ці кошти перенаправляти в виборчу кампанію, ну і створювати конкуренцію демократам. У той же час Трамп побачив кілька подій, які можуть допомогти йому фінансово, оскільки він намагається впоратись із своїми судовими витратами, які також є, оскільки є значна кількість судових процесів, так, де фігурує Дональд Трамп. Далі говориться про те, що комісія з цінних паперів і бірж схвалила угоду про Злиття за участю медіаплатформи Трампа Truth Social, яка має надати колишньому президенту потенційно нове джерело готівки вартістю кілька мільярдів доларів. Тобто таким чином він намагається покращити свій фінансовий стан. Також Трампу дозволили внести меншу суму застави у цивільній справі щодо шахрайства. Про це ми також раніше говорили. Тобто, що ми бачимо, знову ж таки, станом на зараз, так те, що наші потенційні кандидати, так, на посаду президента США, як Джо Байден, так і Дональд Трамп, вони зараз максимально включаються в збір коштів для відповідної виборчої кампанії, оскільки ми розуміємо, що з величезною ймовірністю ця приставка «потенційні», вона зникне і вони, власне, будуть вже кандидатами на посаду президента, так, під час загальних виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, якщо не буде якихось непередбачуваних обставин. Ми про це також маємо говорити. Тому будемо далі слідкувати за тим, як, власне, будуть відбуватися ці збори, так як в Байдена, так і у Трампа, і чи зможе Дональд Трамп скоротити відставання в цьому компоненті від Джо Байдена. Оскільки The Hill, знову ж таки, нагадує, що за їх зведеними опитуваннями, результатами, Дональд Трамп має незначну перевагу над Джо Байденом в загальнонаціональному контексті, і ця перевага складає дев'ять десятих, тобто в межах одного, знову ж таки, відсотка. Ось така достатньо важлива інформація, так, в контексті виборів двадцять двадцять чотири у США. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!